Луганщина, 1893 рік. Грінченко після насиченого робочого дня в школі повертається додому.
Ох, і день був довгий сьогодні. Добре, діти слухняні.
Борисе, ви знову принесли цілу гору паперів. Невже не можна хоч трохи відпочити?
Так папери то не тягар, то ж мій хліб.
Ви ж учите, пишете, редагуєте і все без спочинку.
Ну так а хіба я можу інакше?
Сьогодні лист прийшов.
Закликають на роботу до Чернігова. Плата 75 карбованців.
А як щодо роботи зі словником у Києві?
Зі словником у Києві, розумієш, в Києві робота тільки на 1,5 роки і зарплатня 60 карбованців на місяць. А у Чернігові робота постійна, а платня, наче і більше, а життя дешевше. Зате в Києві робота українська і серцеві люба, а в Чернігові канцелярщина.
Після довгих вагань Грінченко з родиною вирішує переїхати в Чернігів. Тож із 1894 року він узявся до чиновницької роботи в Чернігівській губернській земській управі. Вільний від основної роботи час Борис Дмитрович займався упорядкуванням словника української мови. Також не забував про родину. Так, одним із найулюбленіших місць для прогулянок був Маліївський ліс.
Тату, тату, сфотографуйте мене.
Так, зараз, доню. Один, два, три. Є.
Тепер ваша черга. Мамо й тато, я сфотографую вас.
Ой, ні, доню, я сьогодні хочу просто прогулятися лісом.
Тату, вставайте, тоді я вас сфотографую.
Минуть роки, і губернатор, побачивши світлину у справі про Грінченка, спитає Марію, коли ж то її чоловік фотографувався на п'єдесталі. Жінка спочатку дуже здивується, а потім пригадає цю прогулянку Маліївським лісом. Після чернігівських клопотів, родинних прогулянок у Маліївському гаї та довгих днів серед паперів до Бориса Грінченка часом доходили листи від тих, кому була небайдужа доля українського слова. Одного дня на його адресу надійшов лист. На конверті стояло ім'я Лариса Косач.
Дозвольте мені, хоч і пізненько, подякувати вам за дарунок, що додав мені правдивої втіхи й розваги тут, на чужині. Мала я охоту, але не мала нервової снаги написати вам тоді ж таки, як отримала вашу книжку поезій «Писання». Найбільше припав мені до серця той розділ, що зветься «На селі». Може, це тому, що я люблю таку чисту, прозору епіку, якої сама зроду не вміла вдати і яку так чудово вдали ви. А може, ще й тому, що в сих малих і простих образках став як живий мені, вічній мандрівниці, той рідний край, що я так зрідка й ненадовго бачу останніми роками. Коли вам не траплялось ніколи жити довго де-небудь в далекому краю, та ще й не так поволі, як по неволі, то, може, ви й не збагнете, яке то гірке і вкупі солодке почуття, що збудили в мені ваші вірші. Бувайте здорові! Мій щирий привіт вашій дружині й дочці.
У будинку Коцюбинських збиралися літератори на традиційні понеділки, що змінилися суботами. Серед них частим гостем був Борис Грінченко.
У вас завжди смачні такі коржики з грушею?
Щось Борис Дмитрович запізнюється. Знову, мабуть, до ночі працював зі своїм словником.
Уже збилася з ліку. Який рік триває робота над укладанням цього словника?
О, так ось уже і Борис йде.
Вибачайте, друзі, затримався з тими незрадливими ся в дієсловах. Усе таки вирішив писати разом. Хотів лише уточнити два приклади, а вийшло. Самі бачите.
Ви ж казали, що ще трішки попрацюєте. То це ваше трішки.
Слово воно ж коли бере за руку, вже не відпускає. Хотів розібрати, чи всюди ся пишуться разом із дієсловом, а натрапив на діалектизми.
Кажуть декотрі, що діалектизми роблять словник заплутаним. От побачить читач слово, а такого й не чув. То чи варто їх вносити?
Отож і крутиться в голові. Але ж мова одна, вона ж жива. Вона ж не музейний експонат, який має стояти десь в шафі.
То ви вважаєте, що діалектні слова мусять бути поруч із літературними?
Думаю, що так.
А що зі словами з літерою «и» на початку? Ви ж казали, що їх назбирали цілу жменю.
От то й проблема. А ще з літерою Г. Чи додавати?
То давайте. Тільки уточніть, коли вживається і як варіюється. Бо кожне українське слово хоче бути почутим.
Словник Бориса Грінченка став важливим етапом у розвитку української мови. Робота з його упорядкування тривала протягом 46 років. Ця праця зберігає унікальні мовні явища, зокрема літера «и» на початку слів, інший, іскра, індик, слова з репресованою літерою «ґ». Та словник був лише однією частиною невтомної праці Грінченка. У Чернігові він виконував чиновницькі обов'язки, редагував, писав, збирав фольклор, допомагав молодим літераторам, виступав за розвиток української школи. Чернігівські роки стали одним із найплідніших періодів його життя. Тут громадська діяльність, наукова праця і творчість утілювали його життєве прагнення – служити українській нації.